Люди кажуть, опитування С4. До 2022 року День молоді в Україні відзначали в останню неділю червня. Свято могло бути вже 25 червня 2023 року. Однак з урахуванням ініціативи молодіжних рухів і організацій країни та щоб підтримати інтеграцію української молоді до європейської спільноти, в Україні змінили дату святкування. Тож тепер День молоді відзначають 12 серпня. Команда С4 вийшла на вулиці Чернівців, аби опитати містян, чи знають вони, до якого віку людина вважається молоддю. А як ви вважаєте, до якого віку людина вважається молоддю?
До 80. В точку?
Так, а чому?
Ну, як чому? Душа завжди молода.
Ну, я молода постійно. От, ну, трошки здоров'я підкачує.
70.
Да. Трошки. Та ні, все время душа молода. Душа молода. Так що будьте ви здорові і щасливі.
Скажіть, до якого віку людина вважається молоддю?
Напевно, років до 40.
Чому?
Так вважаю.
Ви будете себе вважати після 40 вже не молодою?
Не знаю.
<laughs> Як гадаєте?
Можливо.
Та не знаю. Поки людина відчуває себе молодою, то і в 40, і в 60, і в 80 вона може бути молодою.
А до якого віку людина вважається молоддю?
До 35 років.
А ви як вважаєте?
Я поки вважаю себе молодою.
Прекрасно.
А вважаю десь до 45, думаю.
Людина вважається молоддю доти, поки вона відчуває себе молоддю.
Як ви відчуваєте себе молодою?
Залежить від погоди і від настрою.
Наскільки вона себе відчуває, та й до такого віку себе рахує. Я себе рахую, що я ще молода.
Прекрасно. Ми вас теж вважаємо молодою. А ви як вважаєте?
Я теж так само. Я теж ще молодий, хоча вже я пенсіонер, але мені в душі я ще молодий, мені ще 25-30 років.
День молоді в Україні – це свято, що покликане звертати увагу на інтереси та прагнення молодого покоління. Та цього року через повномасштабне вторгнення росіян це свято проходить без гучних святкувань. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.